Прагнеш бути здоровим? Приєднуйся до нас. Розминка з цеглинками Лего. Починаємо з ходьби. Спинка рівненька, піднімайте колінця, дихайте вільно. Піднімаємо руки вгору через сторони. Цеглинки зустрічаються вгорі зі звуком. Виконуємо вправу вісім разів. Нахиляємося вперед вниз, цеглинки поклали на підлогу. За наступним разом підняли їх. Виконуйте вправу вісім разів. Повороти в сторони, руки прямі перед собою. В середньому темпі виконуємо вісім разів. З положення сидячи, схрестивши ноги, нахиляємося вперед. Зі стуком залишили цеглинки на підлозі, розігнулися. Знов нахилилися, забрали цеглинки. З положення сидячи на підлозі, опора руками позаду, піднімаємо прямі ноги, руки в сторони. Виконуємо вправу вісім разів. З положення лежачи на спині, руки вгорі, піднімаємо ноги вгору, руки з цеглинками до ніг. Повторюємо вісім разів в повільному темпі. Присідання. Зверніть увагу на положення п'ят. Руки з цеглинками виставляємо вперед. Повторюємо вісім разів в середньому темпі. Стрибки ноги нарізно разом з махами рук. Дихання вільне. Виконати двадцять разів. Ходьба на місці допоможе встановити дихання. Переходимо до основних вправ. Вчимося утримувати рівновагу під час ходьби з цеглинками Лего на голові чи іншим предметом. Будьте уважні, не поспішайте. Розворот і рухаємося знов. Спинка рівненька, голову тримайте в одному положенні. Обережно спускаємося з лави.
Вправляємося стрибати через довгу скакалку, яку обертають назад. Впевнена, що у вас вже виходить краще. Удосконалюємо уміння бігати між розставленими на підлозі предметами зигзагом. Впевнена, що ви вже це робите з більшою швидкістю. Рухлива гра ворітця. Знадобляться заздалегідь сконструйовані ворітця з цеглинок лего, різні за висотою та шириною, маленькі м'ячики, цеглинки два на два. Над кожними ворітцями є позначка, число балів, які отримає гравець, якщо заб'є в них м'яча. За кожен забитий м'яч гравець бере стільки цеглинок два на два, скільки балів вказано на ворітцях. У кінці гри підрахуйте кількість набраних балів. Вдосконалюйте координацію рухів, окомір, спритність. Закінчуємо заняття вправою на дихання радість. Руки в сторони, вдих, обхопити себе за плечі, видих. Дихайте глибше. Багато повітря набирайте. Тренуйтеся і будете здоровішими. До зустрічі!